Тут живуть бобри. Та... Вау, бобрина нора, боброва. Боброва бобрина, я не знаю, як правильно кажуть. Дивися, тут палки погризані перед тією норою, і палка туди заставлена.
А вспышку включить, нічого ж не видно. Вспышку включи. Виключи запись. За... Якщо ти так хочеш ці нори знімати, то контент обеспечен.
Ох, нагриз.
Пошли на гору подивимося лучше.
Нагриз. О, він тут вже не перший день живе, ось цей вже погриз зацвів, значить, це вже давно. А це тут якісь треба мати зуби, щоб оце так гризти. Диви, який молодець, гризе.
Іди просто, да.
Скільки багато він тут вже понагризав той бобер. Ти бачиш?
Оце цей
Бобер, який молодець, понагризав.
сліди от зубов надо було би. Ну,
Сліди від зубов.
мама, ну що ти за... Ти як де Данила знімаєш? Ну нормально надо щось. Ну.
Та не
Вгору напрягається, то не ти.
шлюзи, якими переливається вода з одного ставка в інший. Богдан, я щас тебе валю. Оце цей хлопчик хоче переступити через цю штуку. Тому що він думає, що не дай Боже, все буде хорошо.
Ладно, ну ради подписчиков, ради контента.
Ради контента не надо, не такий же в мене це не той контент. Ну тут просто є що трошки падати, якщо що.
Або знімаєш відео про бобрів, або, <laughs> або не знімаєш відео про бобрів, або я пригаю.
Оце один ставок, а там далі видно ще один. І вони з'єднані між собою такою дамба.
А можна я за мною це все знімати?
Як я стою. О, бачиш, тут вже більший уровень. Та уровень такий, а тут уровень такий. Ага. Тут переливається. Бачиш, тут уровень на два метри.
А як її контролювати? Їх хтось под...
Конечно, це ж це дерево потім забирають. І зливають ставок. А як по-другому? Там щось сідить.
Там автоматизированная эта система не сделали.
Не сделали. Автоматизирована система совдепі, это я прошу.
Это диви, яка класно, це ще якась стара класна.
Ні.
Так, интересно.
Я не думаю.